Україні!
Героям слава!
Перед нами гравець команди СК «Сокіл» преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Розкажи, будь ласка, враження про гру і про перемогу.
Гра була дуже цікава, я забив два м'ячі. На мене дивились батьки, мій молодший брат. Ну, в цілому гра була дуже весела.
Складно було сьогодні реалізувати моменти і забити м'ячі чи ні?
Трохи було складно.
Як так сталося, що в кінці забили вам гол на останніх секундах?
За помилкою партнера по команді.
Ага. Настанови тренера всі виконали на сьогоднішню гру?
Не всі.
Не всі? А чому так?
Ну, дехто був не готовий на грі, це ще було видно під час розминки.
Ага, десь трошки хтось давав самоімпровізацію, так?
Так.
Ага, зрозуміло. Як взагалі настрой команди був сьогодні на грі?
Бойовий був.
Бойовий. Рахунок такий досить невеликий, різниця в один м'яч. Як взагалі сильний суперник, не сильний, складно було грати, ні?
Ну, в цілому сильний суперник, любого суперника треба поважати. То просто треба було ще налаштуватися на гру, то ми б їх з більшим рахунком виграли.
Що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Бажаю зараз перемоги і гарної гри.
Дякую тобі, бажаю перемоги і багато голів.
Дякую.